Іван Кахно на турнір пам'яті Ніла Хасевича до Рівного приїхав із Вінниці. У змаганнях хлопець бере участь вже декілька років поспіль. Собі за мету він ставить перемогу. В той же час, каже, матиме хорошу нагоду відпрацювати деякі технічні елементи.
Кожного дня ходив на тренування, школу не пропускав, і я готовий перемогти. Хочу відробити правий прямий на своєму супернику. Ну і хорошо виступити.
Тренер Івана Олександр Шикір змагання у Рівному розцінює як підготовчі.
З точки зору як практики до майбутніх змагань. І тут ми завжди приїжджаємо, проводимо по два, по три боя. Це як в плані підготовки дуже хороша практика. Кожному своєму спортсмену ставимо завдання провести по два бої з тим, щоб набратися досвіду.
А це юна зірка рівненського боксу Дмитро Добровольський. Нещодавно він здобув золоту медаль на боксерському турнірі в Горохові. Тепер хоче повторити досягнення вдома. Хлопець в усьому намагається наслідувати кумирів Олександра Усика та Василя Ломаченка.
Вважаю, що підготовлений. Я якби лівша, і ну, Ломаченко мені дуже подобається. І я беру якби приклад з нього. Ну, і він теж невисокий, якраз я все беру з нього.
Загалом у змаганнях, що триватимуть у Рівненській спортшколі номер 5 до суботи, бере участь понад 70 спортсменів із Волинської, Житомирської, Вінницької, Хмельницької та Рівненської областей. Разом із 12-річними боксерами змагаються і на 2-3 роки старші, що вже незабаром виступатимуть на чемпіонаті України у Львові в складі збірної області.
Вона вже сформована. І це просто так як етап підготовки, такий фінальний етап. Просто хлопчики ще раз пройдуть, ну, закаляться ще один раз перед боями, які вже будуть більш на таких серйозному рівні.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».